Всім привіт! Давайте з вами зробимо зразу такі мухоморчики, іграшки на ялинку. Як справжні. Отже, вирізаємо шість червоних кружечків. Я прикладувала бабіну скотчу і обводила, вирізала. Потім шість білих поменше трішки і шість таких полосочок на ніжки. Тепер в біленьких робимо такі отвори посерединках невеличкі. Беремо червоний кружечок наш, це лице, потім кладемо зверху біленький і отак по кругу пришиваємо. Ну, пришиваємо так, щоб рівненько по кругу. Зараз покажу. Так, ось ми прошили. Тепер вивертаємо. Вивертаю я паличку для суші, так набагато зручніше. Так, все, тепер у нас ось уже трошки готова шапочка мухоморчика. Тепер беремо наші полосочки білі, будемо ніжки робити. Складуємо вдвоє і прострачуємо так. Зараз на одній покажу. Закріпили. А в кінці робимо напівкругом. Відрізаємо шість одинакових по довжині відрізків бічовки. Можна стрічку атласну брати. Беремо голку, голку велику. Так, і беремо шапочку. Дивіться, значить, що ми робимо? Ось оцю дирочку засовуємо голку і отак от поруч висовуємо її назад. Тепер рівняємо довжину кінчиків, зав'язуємо один вузлик і ще один давайте зробимо. Так, оп, і натягуємо. Тобто, все, ми зробили петельку для шапочки, все, і набиваємо вже готові, зробили петельки, набиваємо холофайбером чи синтепоном шапочки та наші вже построчені, обрізані і вивернуті ніжки.
Так, тепер беремо нашу шапочку набиту вже, бачите, і ніжку набиту. Вставляємо і пришиваємо білою ниткою по кругу. Так, шапочку до ніжки пришили. Тепер беремо, можна фатін білий, можна біле мереживо, можна якусь там, ну, білу сіточку, що є, і пришиваємо спідничку. От. Значить, беремо, не відрізаючи, прямо от лишаємо, зав'язали вузлик, закріпили. Тепер беремо, нанизуємо нашу майбутню спідничку на голку з ниткою. Оп. Обкручуємо отак по кругу і закріпляємо з цієї сторони, де у нас нитка з голкою починалася. Так. Так, тепер же ж нам треба на грибочок приробити біленькі крапочки мухоморчика. У мене є отакі е, готові фетрові кружечки. Ну, будемо клеїти. Беремо пістолет гарячий, все, намащуємо і хаотично клеїмо. От. От, наприклад. Отак буде зручніше навіть. Я вже мухоморчики такі шила раніше. От. Клеїмо хаотично, багато не клеїмо, щоб не було наляписто. Може ні. Так, отакі виходять у нас мухоморчики. І так всіх остальних клеїмо. Тепер беремо наші мухоморчики, беремо маркер по текстилю. Ось у мене є чорний, синій. Ну, нам потрібен чорний. І давайте трішки отут отак от замалюємо, зробимо наче наші корінчики земельку. Отак от просто беремо. Так. Трішки зафарбуємо. Не, не повністю фарбуємо, а так, наче за такими, знаєте, отак от трошки замальовуємо. О, десь там десь більше, десь менше, десь темніше, десь світліше, наче ми його із земельки нашого мухоморчика витягнули. Все, наші мухоморчики готові. Можна прикрашати ялиночку. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписочка. Чекайте нові відео.